Вітаю! З вами Гідромаркет. Потрібен надійний паливний бак? Гідромаркет має рішення. Представляємо універсальний паливний бак Universal на дев'яносто літрів. Розміри чотириста двадцять на п'ятсот десять на п'ятсот. Об'єм дев'яносто літрів. Матеріал алюміній. Товщина матеріалу два і п'ять міліметра. Чому обирають наші баки? Висока якість, виготовлені з найкращих матеріалів для довговічності та захисту від корозії, безпека, ідеальні для зберігання бензину чи дизеля, професійний монтаж. Наші майстри готові допомогти з встановленням, авторизоване сервісне обслуговування та сертифікати якості, консультації та поради професіоналів для вибору оптимального баку, швидка доставка по всій Україні. Обираючи паливний бак Гідромаркет, ви отримаєте не просто високоякісний товар, а й партнера, який завжди поруч на кожному етапі, від вибору до монтажу. Забезпечте свою техніку найкращим. Зв'яжіться з нами вже сьогодні.